Привіт, друзі! А в цьому відео я вам дам дуже добру пораду, як з витягнутої розсади при пікіруванні отримати міцну та товстеньку розсаду томатів. Тому що я знаю, що мене дивляться багато городників-початківців, а також і досвідчених. І дуже багато запитань на цю тему у коментарях, що робити із витягнутою розсадою томатів, оскільки вона здебільшого витягується і причин цьому дуже багато. Наприклад, бракує освітлення, також підвищена температура вирощування. Та ще й плюс до цього ви робите підживлення азотними добривами. Все це робить розсаду не міцною, а витягнутою та кволою. Також, друзі, за підсумками відео обов'язково залишайте свої думки та питання в коментарях. Як ви можете бачити, вже томати у мене пересаджені. Пам'ятаєте, я вам показував на початку цього городного сезону, що я посіяв томати і в момент сходів лампи у мене були вимкнені. Сходи були вночі, і, як можете бачити, ці сіянці зійшли першими і вони витяглися. І коли я вже почав досвідчувати, вони зупинилися і почали вже рости вшир. А цей паросток виріс пізніше, вже тоді, коли було вімкнуто освітлення, і відповідно він не витягнувся. А ось що робити з такою витягнутою розсадою? Якщо її зараз невірно пересаджувати, вона далі нормально зростати не буде, а буде кволою і може легко зламатися. А зараз ми з вами цю проблему легко вирішимо. Коротко нагадаю для тих, хто не знає, розповім про пересадку. По-перше, потрібні стаканчики об'ємом пів літра, а також подивіться, у дні стаканчика зроблені отвори, щоб швидко виходила вода. Таким чином коренева система після поливів гнити не буде. І ніяка чорна ніжка ваші розсади не загрожуватиме. Так як розсада у нас витягнута, ми стаканчик повністю не заповнюємо, насипаємо тільки на дно трішки ґрунту, близько 1 см. Цього буде достатньо. Тепер дивіться, за допомогою звичайної виделки витягуємо саджанець томатів. Зробити це не складно, а виделкою ми коріння не пошкодимо. Також коротко вам розповім про суть з такої пересадки. Подивіться, наскільки довге у нас стебло. Я думаю, у багатьох із вас розсада буває іще витягнутіша. Тут десь близько 5 см до сем'ядольних листочків. Ось ці перші листочки сем'ядольні. Також, чому ще в такому стані бажано на витягнутій розсаді зробити пересадку. Бачите, у мене тільки один справжній листок. І ось тут з'являється другий справжній листок. Зверніть увагу на кореневу систему, вона ще мала і не переплелася із сусідніми саджанцями. Таким чином, наша і так витягнута розсада при витягуванні її з ґрунту Не зламається і не пошкодиться. Як бачите, ком землі залишився цілий, не розвалюється. Я попередньо перед пересадкою полив розсаду, щоб менше травмувати коріння. І ми встановлюємо саджанець на дно горшика. Як можна бачити, сім'ядольне листя знаходиться трохи нижче від верху горшика. Тепер ми заповнюємо повністю все ґрунтом. І ось саме тут у нас утвориться нове коріння. Стебло почне товстішати, розсада швидко почне рости, ви одразу це помітите, тому що буде велика кількість коріння. Відповідно, і листовий апарат томату зросте. І ви отримаєте міцну та товстеньку розсаду. Зверніть увагу на висаджений паросток. Це оптимальна глибина, на яку треба заглубляти. Нижче не потрібно. А якщо після пересадки ви продовжуватимете вирощувати цю розсаду в несприятливих умовах, то вона може ще трохи витягнутися. Але потім, коли ви висаджуватимете розсаду у відкритий ґрунт з цих горщиків, у розсади вже сім'ядольного листя не буде, воно відпаде. І можна буде цей паросток заглибити в ґрунт по перші справжні листочки. І розсада буде з міцною кореневою системою. Тут тепер коріння буде дуже багато. Тепер можна полити будь-яким засобом для утворення коріння, наприклад, таким як корнівін або ж фосфорним добривом. Я нещодавно розповідав у своїх відео про підживлення крохмалем, а в наступному відео я розповім, що я додав в цей стаканчик у районі коріневої системи, щоб розсада швидше прижилася. Засіб досить простий і всім доступний, причому купувати його не потрібно буде, у вас вдома воно точно знайдеться. Тож не пропускайте вихід цього відео, власне у ньому і зустрінемось. Я вам бажаю удачі і до зустрічі!